І як?
Угу.
300 мл води, а холодна, 90 грам закваски. Прямо витягла з холодильника і додала. 350 грам пшеничного борошна. Перемісила і залишила. Пройшло б десь 1,5 години. Подивлюся. О, дивіться, яке. 7 грам солі. Отак. Хотіла показати, що ось пухирці появляються вже. 17:00. О, слухайте, щось пішло діло, бо не знаю, скільки я буду ще з ним гратися. Ну, вже появилися дирочки на ньому, я ще трохи поскладаю, вона казати вам, що в мене їсти. Не покажу. Ось моя фокача після холодильника. Це вже я тут пальцями цей бедлява. А тепер ось я хочу додати сюди. Фаршик додаю. Ну, коротше, і так, не боячись, я його потрусила паприкою і додам петрушка з сіллю в мене. Що? Награлася я з цією Ой, Вікторія. Награлася я з цією фокачею знатно. Я її на холодну ферментацію ставила. До цього вона день стояла, потім холодна ферментація, а потім ще туди-сюди. Должна бути гарна, не знаю. З Богом. Не підведи мене. Така фокача. Ну чого вона виглядає, що вона згоріла? О, приправка. Є в мене така підозра, що вона зараз не відійде від форми. Отдерла. Взяла свій кинджал, давайте різати. Та не стіл же ж Віта. Ну що? Дуже цікаво самі. Ой, вона така. Отака. Класна. По-моєму, дуже непогано. Треба було її на решотку поставити. Ех, Віта, Віта. Внизу вона не дуже припеклася, але це така, навірно, погано танцор яйця мішають. Пахне смачно, отак ближче покажу. Мало там дирочок, звісно, ну нічого, будемо вчитися. Хоча ось тут дуже даже непогано. Блін, ці волоси. Для першої фокачі на заквасці я вважаю, що це дуже даже непоганий результат. Каже так, м-м-м.
Не розібрав.
Каже, м-м.
Ну, кисло.
Кисле помідорчики.